Сьогодні особливий день – літнє сонцестояння. Це найдовший день року. У деяких країнах світло триває майже двадцять чотири години. У давнину люди вірили, що сьогодні відкривається портал між світами. У язичників це було свято вогню, життя й родючості. Сонце стоїть у найвищій точці над землею. Саме тому цей день такий унікальний. Навіть тварини поводяться інакше, активніші, ніж зазвичай. Сонцестояння – найкращий час загадати бажання. Кажуть, вони здійснюються. Вдихни глибоко і відчуй силу природи. Збережи це відео та поділись з тими, хто любить магію літа. А в тебе є літні ритуали?